Велика роль все ж таки, якою сьогодні була надана, це роль патріотизму. Ми знаємо, що сьогодні, чотирнадцятого червня, за ініціативою Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська справа» та Міжнародної благодійної установи «Центр національного відродження» відбувся четвертий форум українських справ. Тема була обрана «Патріотизм – основа національної безпеки». Там висовувались такі питання, зокрема, як якою має бути роль держави і громадськості у патріотичному вихованні молоді і дорослих. Чи дали ви відповідь на це питання?
Відповіді ми знаємо, відповіді ми дали і даємо постійно, постійно виявляються, знаходимо нові е, вирішення, нові способи вирішення цих питань. Основний чинник – держава повинна не е, зупиняти ініціативи громадськості, а сприяти їм. Це стосується не лише патріотичного виховання, як ми знаємо. Держава повинна бути гарантом і основним інструментом виконання програми з патріотичного виховання. А програма – це е, має бути такий комплексний підхід, це має бути така комплексна концепція, де чітко буде розписано, хто, який сектор, які е, органи влади, які громадські інституції чим мають займатися. У нас немає цієї програми, у нас немає взаємодії, у нас немає навіть бачення. Люди, які були при владі і які е, прийшли, ну, більшість з них не зовсім цим питанням цікавились. Їх цікавив бізнес в основному. І ми маємо тільки одиниці людей, які зараз там перебувають у владних посадах, ну і депутатів Верховної Ради, яким дійсно було цікаво займатися вихованням патріотизму у населення України. Тому якщо держава розробить цю концепцію за участі громадських інституцій, і ця концепція вляже в, в основу низки законодавчих актів, от тоді ми зможемо вирішити питання, як піднімати рівень патріотизму в громадян.